Всім привіт! Сьогодні покажу свою полуницю. Всі сорта. Заодне буду мульчувати соломою і травою. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. Далі все покажу, не переключайте. Сорт Азії. Це у нас Азія. Ось така вже Азія є, червона.
Там ще далі є. Таку я мульчую травою. От Азія вже пускає вуса. Тут один є. Така квітка. І тут є один вус. Скоро будуть нові саджанці і буду пересаджувати. Тут здорові кусти. Зараз ще покажу Амі. Тут Амі два ряда. Теж вже вуса пускає. Є вуса. Тут вже є два. Вже можна садити. А ще нема корінчика. Ось така Амі. Це у нас Амі. Зараз покажу решту сорта. Скільки ягоди є на кущі. Навкруг. Нарахувавши, певно, 40 штук на кущику. Ну, 30 точно. Є і менші є кущики. Це Аммі.
Тут наш альба. Десь було червона клубніка, не знаю де. Це наша альба. Вже пробував. Сподобалось. Кислинка є. Або тут у нас є. Є і менша ягода. Там ще бачу далі червону. Це альба. Тут аж є альба. Ось така альба. Тут ще один ранній сорт. Ось такий кущ. Але не накрита ще, але починає. Там та накрита, там скорше. Похоже на альбу. А то не є альба. Хто знає, напишіть. Але ягода має бути велика. Такі кущі. Похоже на альбу, але то ні. Як буде червона, запишу відео. Ще поки що нема. Ще там є ранні сорта. Перша річка зараз покажу. Це у нас з Польщі сорт. Два рядочка. Це, напевне, пізній сорт. Ось такі рядки. Це мама привезла з Польщі. Ще може привезе інакший сорт. Мармелада. Хто знає, напишіть. Це польський.
Хто знає, ранній чи пізній? Думаю, що пізній сорт. Бо ще цвіту немає ні одного. Але пізній сорт мені теж підійде. Може, і мальвіна. Тут у нас Азія. Брав по YouTube. Полуниця Волині. Азія. Кущики гарні. Тут ще здоровий кущ. Посадка того року. Тут табріла. Перша річка. Теж брав полуниця Волині. Тут вже і ягідка є. Бріла. Перша річка. Похоже на брілу бачу по тому, по ягоді. Три по шість ягід буде на кущику, може більше, ніж по шість. Бріла. Тут є раз, два, три. Четверта вже є. П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І ще вони виходить далі. 9 на кущику буде. Гарно. Це редиска. Це одну підірву. Ось така маленька вже є. Там є пізній сорт. Тут і пізній сорт. Довгої полуниці 100 кущиків. Всього маю 10 кущиків. Солодка гарна клубніка того. І довго роде. Але вусі мало дає ці кущики. Не знаю чому.
Вже ягідка є маленька, пізній сорт. Скоро буде. Тут вже є ось такі сорта. Тут цибульки. Далі йду мульчувати соломою. Ще брілу покажу. Буду мати того року саджанці. Маю 30 бріли і 30 Азії з полуниця Волині. Добре, буду мульчувати. Ось такі сорта. Там пізня. Тут першорічки. Азії і бріли. Тут два польські сорта. Це все першорічки. А там вже двохрічка. Азія суперова. Важить альбу 17 грам. З кислинкою. А не дуже кисло. Тут Азія того. То я зараз буду того року збирати Амі, Альбу і там не накрито. Далі покажу збір і продажу. Всім до зустрічі!